Миру Божого, друзі! Ви знаєте, сьогодні багато віруючих не можуть перерахувати десять заповідей, не кажучи вже про те, щоб виконати їх, а це святе. І за законом той, хто порушував заповіді, карався смертю. Основа цих заповідей – любити Бога і любити ближнього. І багато хто каже, що ці десять заповідей вже не актуальні. Але вибачте, новий заповіт теж заснований на двох заповідях. Христос учив: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і полюби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Нічого не змінилося, тільки стандарт нового заповіту вищий. Це стандарт духу. Якщо старий заповіт говорить «не роби», то новий говорить «навіть не думай про гріх». Старий заповіт – це омовіння, приношення, дари і яства. А новий заповіт – це заповіт духу. Бог пише свій закон на розумах і на серцях, на Д Н К людини. Тому той, хто народжений від Бога, живе за новим заповітом, перебуває на абсолютно новому рівні. Старі заповіді любові до Бога і ближнього залишаються. Бог не скасував їх, але додається нова віра в Ісуса Христа. Якщо ми увірували в Ісуса, то ми живемо за новим заповітом. Бог пробачає всі гріхи і більше не згадує. Усе, що потрібно від нас, це присвятити все життя Господу. Не раз на тиждень, у суботу чи неділю, але все життя. І якщо ви жадаєте примиритися з Богом і духовно відродитися, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Слова Божого в неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть мені, і я допоможу вам підключитися. Бережи вас Бог!